Це хто такі? Пчовки? Так, це бджілки. Тим, всім привіт! Всім привіт! З вами Лера і Варя і огляд гри сортер Тетріс, веселі бджілки О, такий Бджілки наші, це кладищі. Це вулик. Вулик це будиночок наших бджілок Це, це мед Оце тетріс. Oh а ця картинка це підсказка. Спочатку будемо з нею збирати, щоб було легше. А потім можна прибрати і збирати самому. Почнемо з цього куточка. Скільки тут помаранчевих шестикутників? Три. Ось. Ось так. Наші ділки трудівниці. Ось так. Дві будячки принеси. Один, два, три. Три жовтих шести клубничка. давайте, може, ви нам будете підсказувати? Ні. Ти сама хочешся? <зас> да. О, Все, джоки, відпочивайте, ви вже подрубилися. <зас> <зас> Голубой Ух ты! Ой, а где четвертая пчелка? Она еще принесет мед